Долучаю до нашого ефіру Юрія Ігната, речника командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаємо.
Слухайте, виникла така невелика, знаєте, непорозуміння в цифрах. Давайте ви, будь ласка, поясніть. Значить, офіційна інформація від Генерального штабу, що тридцять п'ять дронів «Камікадзе» були збиті. Це так. Віталій Кличко, мер Києва, сказав, що на Україну сьогодні було кинуто шістдесят дронів «Камікадзе». Це така інформація, вона е, правдива?
Ну, дивіться, ви послалися на Віталія Кличка. Чому?
Тому що він про це сказав. І, і тепер ми...
Ну, а ми ж то першими сказали про це, що тридцять п'ять, і взагалі хто має право оголошувати правильні цифри? Це військові, правильно?
Саме тому ми включаємо вас для того, щоб ви пояснили, яка ситуація насправді. Більш того, я чудово розумію ваше невдоволення засобів масової інформації, які примудрилися вже кілька разів, ну, е- не зробити добру справу, намагаючись інформувати населення. Ми все розуміємо, тому, будь ласка, зараз ви можете пояснити, в тому числі позицію повітряних сил.
Ну так, тому я би і вам теж, ну, трошки докірнув легенько, що ви теж сказали про Віталія Кличка.
Будь ласка.
Ну, я, я розумію, що всі хочуть бути на, на вістрі подій, оперативно інформувати суспільство і так далі. Але є в нас офіційна позиція е, військових, тобто Генеральний штаб, повітряні сили, які оприлюднили інформацію на всіх своїх ресурсах. Ресурсів достатньо, вони одразу, одразу розлітаються, ну, в секунди. От я запощу, да, на, на повітряних силах, воно вже за двадцять секунд уже всюди. Тому е, є інформація, треба її перевіряти. Не було там шістдесят, я не знаю, звідки взявся ця, ця цифра. Е, там була цифра сорок два, це загальна цифра, мабуть, там зі всіх Б П Л А. Щодо шахедів тридцять п'ять, тридцять п'ять збито. І це не наймасштабніша атака. Хочу нагадати, новорічну ніч сорок п'ять шахедів знищено в новорічну ніч на Київщині. На другий день тридцять дев'ять, сьогодні тридцять п'ять. Це все стовідсоткові результати. І можна справді говорити про те, що протиповітряна оборона дев'яносто шостої бригади працює на відмінно. Ну, це залежить ще й від того озброєння, яке є у тій бригаді. Тому, власне, дійсно роботу протиповітряної оборони відзначив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Лещук, який подякував повітряному командному центр за таку успішну роботу. Безумовно, є пошкодження, безумовно, вони будуть, бо робота П П О, навіть якщо вона успішна, от ви зараз показуєте кадри, мабуть, з Одеси, так, але Одеса – це зовсім інший тип озброєння, це ракети Х двадцять два. І що стосується самих Б П атаки на Київ безпілотниками, так, їх знищують різними типами озброєння і ракетами зенітними, і е, кулеметами крупнокаліберними, зенітними гарматами і так далі. Тому, власне, що досить гучно все, так? Все, що в повітрі, обов'язково впаде вниз. Це уламки і зенітних ракет, і самі дрони. Не обов'язково дрон має його бойова частина вибухнути після ураження. Може бути уражений фюзеляж, а сам літак, баражуючий боєприпас, впаде вниз і підірветься вже на землі.
Угу.
Такі, ну, такі варіанти можливі. Можливо, можливо, підірветься, можливо, ні. Тут як вийде. От, власне, тому і коли звучить тривога, коли працює П П О наш навіть всередині країни, ну, можна знімати, звісно, на телефон, на свій страх і риск, так, як працює П П О, але можуть бути отакі наслідки, як от бачили спалені машини у Києві і вибиті шибки вікон. Вибухова хвиля – це ще один фактор. У вікон, на жаль, шансів небагато вижити, коли поблизу вибухає, власне, така вибухова хвиля, і таким чином виносить вікна. Саме тому і теж наголошуємо усім, хто полюбляє дивитися на роботу П П О, все ж таки відійти подалі від скла, тому що осколки летять надзвичайно швидко і можуть спричинити дуже такі важкі наслідки. Ну, тому, власне, і робота була, на щастя, в Києві без людських жертв, наскільки я знаю на, на, на цей момент, що я володів інформацією, що були потерпілі, їм надалась допомога. Ну, тому і у вас і ролик дуже такий страшний вийшов в плані Києва з такою музикою, так? Ну, але, зрештою, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день дійсно робота була успішною протиповітряної оборони. І інша річ, що противник на Одещині застосував Х двадцять два, а там уже не як в шахеді uh-huh. до сорока кілограм вибухівки, там тонна, тонна вибухової речовини. Ті ракети полетіли з семи е, дальніх бомбардувальників Ту двадцять два М три, вісім ракет, частина з них не долетіла до цілей, ну частина, на жаль, попала от в промислові об'єкти Одещини. Ну, теж зрозуміло, що будуть вони там говорити, розказувати байки на своїх каналах, що вони там щось уразили, а насправді, знову ж таки, цивільні об'єкти, постраждали люди, там, навіть, здається, є загиблі на Одещині. От, власне, вся історія сьогоднішнього дня.
Пане Юрію, я ще хотів би, знаєте, користуючись можливістю, запитати вас стосовно інформування. Дивіться, дуже часто з'являється інформація, зрозуміло, що у нас вже більше ніж рік триває повномасштабне вторгнення, але не завжди, як ви самі зазначили, ми навчилися тверезо реагувати на ту чи іншу ситуацію. Але звичайні громадяни, коли фотографують, як працює П П О, чи як працює, як літять ці шахіди, це одне питання. Коли повідомляють про якісь там атаки повітряні, про сорок бортів, які там піднялися, і причому це робить не ніби теж офіційні особи, але не офіційні особи Повітряних сил України, а офіційні якісь там представники влади, в тому числі голови, голови обласних адміністрацій військових. Скажіть, будь ласка, чому це відбувається? Чи може голова обласної військової адміністрації знати більше, ніж Повітряні сили України?
Ну, голови, скажімо так, не обласних, вони зараз військові адміністрації, так?
Ну, обласні військові.
Ну, ну так, ну, обласна військова адміністрація.
Так, так.
Тобто очільник кожної області військової адміністрації е, має володіти оперативною інформацією, він нею володіє. Інша річ, ну, отримують вони ту інформацію, ну, не всі, зрештою, сповіщають. <laughs> Так, є ті, що сповіщають, ті, що ні. Інколи буває так, що мають інформацію про, ну, я вам приклад просто розкажу, щоб ви зрозуміли, так, що є оперативна інформація, яка доводиться до голів військових адміністрацій, до очільників, для те, що імовірна атака Ту дев'яносто п'ять з, там, з Енгельса, допустимо, так, як з Каспію будуть пуски, і тому треба зробити якихось вжити заходів в областях для того, щоб ну, атака буде дійсно вже, може бути дуже висока вірогідність, так, щоб якесь оповіщення зробити, підготуватись і так далі, так далі.
Так.
Ну, е, хтось, хтось виставляє у себе на телеграм-каналі е, таку інформацію, хтось ні, ну, але е, хтось хоче її більше надати їй важливості, так, надати їй такого е, ваги, так, і говорить, що за моєю інформацією злетіли там дванадцять бомбардувальників з Каспію. І одразу думаю, допишу я ще щось там, подивіться, подивляться там в Вікіпедії чи ще дещо. І, так, скільки може нести ракет Ту дев'яносто п'ять? Ага, вісім. Ну, множать бомбардувальники на ракети. І виходить, що кажуть, от можливий пуск сто ракет. Ну, насправді випустили там, скільки тоді? Там, вісімнадцять, ну, а не сто. От, але ніколи бомбардувальники, зрештою, по повній не завантажувались ракетами, та й не можуть вони собі дозволити випускати стільки ракет, як, так, як показує практика, ну, максимум половину бойового навантаження брали ті, ті Ту дев'яносто п'ять. От, власне, тому такі виходять новини, що дійсно хтось написав, дійсно людина є очільником області, так, і, ну, трошки вирішила інформацію додати їй от, от такого колориту, і виходить, що потім люди кажуть, ну як же так, казали, буде понад сто, а було тільки вісімнадцять, ну щось не так. Ну, тому ми і закликаємо, зрештою, дотримуватись все ж таки більш такого стриманого коментаря, але е, ну, теж треба зрозуміти, що у голів військових адміністрацій дуже серйозна відповідальна робота, особливо і на Київщині, де часто атакує ворог столицю.
Ну так, зрозуміло.
Тому інформування суспільства теж важливий аспект.
Ну, до речі, знаєте, своєю чергою хочу подякувати Повітряним силам України, я так розумію, що і вам в тому числі, за правильну реакцію стосовно того Байрактару. Ну, тому що правда, дійсно, правда потрібна. Потрібна для того, щоб розуміти, що відбувається. І от Повітряні сили України показали приклад, як треба з цією інформацією працювати. Ну що ж, пане Юрію, я вам дуже дякую. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, зараз був з нами на прямому зв'язку.